Вітаю усіх! З вами компанія Izi_Auto Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по авто. Ну а сьогодні в вашій увазі ось такий шикарний представник ВАГ-групи, а саме Volkswagen Golf в комплектації HighLine дві тисячі двадцятого модельного року, дев'ятнадцятий кінець у нас дата виробництва. Авто привезене з Німеччини, вже є розмитнене та в очікуванні свого першого власника в Україні. Дане відео робиться в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Там буде детальний опис по автомобілю, дуже багато фотографій детальних, а також посилання на інші наші соцмережі. Підписуйтесь, слідкуйте і будете першими дізнаватись про найновіші наші найсвіжіші надходження. Ну а саме по автомобілю. Він у нас є двохлітровий дизель потужністю сто п'ятдесят кінських сил, це у нас сто десять кіловат. Має автоматичну коробку передач. У нас тут вже стоїть ді ес джі ді кю триста вісімдесят один, який є семиступеневе, мокре і улюблене всіма користувачами ВАГ. Пробіг у нас сто вісімдесят три тисячі кілометрів. Автомобіль без жодного підфарбування. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам усім бажаючим придбати даний автомобіль. Ну а зараз постараюсь передати стан авто і акцентувати увагу на якихось речах, які буду бачити. Що ми перш за все маємо? Топову ледівську оптику з омивачами фар, парктроніки передні, задні також присутні. Дістронік з адаптивним круїзом теж у нас є. Стан легкосплавних дисків шикарний, на літній гумі з гарним дуже протектором. Усі диски не царапані, що передні, що задні. Також є елементи хрому у нас на автомобілі. Задні фари, електровиїзний фаркоп присутній. Також відразу покажу, в комплекті йде у нас зимова гума на металевих дисках з ковпаками. Стан зимової гуми, ну, майже сантиметр, напевно, вісім-дев'ять міліметрів є. Гума, я дивився, у нас Falken двадцять першого двадцять другого року.
Так, обійду ще по колу автомобіль. Хочу звернути увагу, що він без полірування, в ньому не проводився детейлінг, було звичайна мийка та прибирання салону. Ну і стан такий, що не потребує. Якщо знайдуться якісь сліди експлуатації, то це мінімальні сколи чи, можливо, якісь царапки в виді погрузочних на бампері, ну їх майже не видно. Колір в автомобіля дуже незвичний. Це є не каструля, не відро. Не знаю, як його передати. Він має такий трішки шампанський відлив і як виглядає як сухий асфальт з домішками шампанського кольору. Ну, на наші дороги, на нашу запиленість є дуже практичним. Фактично завжди буде вам виглядати чистеньким. От зараз вона постояла у нас декілька днів після мийки. Пилюкою припала, а пилюки майже не видно. Ну, йдемо до салону. Що ми маємо у салоні? А, ще зверну увагу, у нас присутні датчики мертвих зон, датчики світла та дощу. Ось такий у нас комбінований салон Алькантара з тканиною, сидіння з ергокомфортом, два ключики присутні, важіль ка пе пе як виглядає, бездротова зарядочка присутня, мультимедіа топова. Також у нас є підігрів керма, підігрів сидінь, двозонний клімат-контроль, кермо в якому стані, матове, гарне, збережене. Точний пробіг сто вісімдесят три тисячі двісті шістдесят кілометрів. Сидіння у нас жоден елемент не шився, не перешивався, воно є не просижене. Дуже гарно виглядає. Алькантара в одну сторону темніша, в другу рукою тянеш, світліше робиться. Ну, стан теж файний, збережений. По потолочку зауважень немає, все чисто та гарно. Покажу ще дверну карту. Ось так виглядає. Вставочки такі дуже файні. Якась така клітинка ще в них іде. Ну, виглядає так дорого-багато. Йдемо до заднього ряду сидінь. Тут теж все чистенько, практично не експлуатувалося ззаду. Ну, принаймні найменші сліди якісь тут залишені були. Дверна карта задня ліва. Йдемо до багажного відсіку. Шторочка на місці. Також є додатково ще сітка.
Шторочка працює гарно. Подвійне дно у нас з нішою під запаску, але в даній моделі в комплекті йшов компресор з балончиком. Ось там воно все знаходиться, все в комплекті. Показувати не буду, тому що одною рукою незручно буде. Також комплект заглушок на гвинти до коліс, жилетки аварійні та аптечка. Все є в комплекті. Стан кришки багажника з внутрішньої сторони практично без жодних царапин. Якщо є, то якісь мінімальні, які і камера не передасть. Також приємна функція електровиїзний фаркоп, вже про нього говорив, ось так він у нас ховається. Оп, його вже нема. Знак також присутній. Ну і до правої сторони. Ще раз дверну карту вам праву. По салончику покажу, як воно все виглядає. Ну, така чистенька, гарненька. А саме головне, потужна та економна машинка. Дверна карта правого пасажира переднього. Сидіння також відзніму. Ще раз водійське, якого стану має. По панельці теж якісь дрібні-дрібні, можливо, царапки є, але то найменше. По торпеді все чисто та гарно. Також відразу відзніму він-код усім бажаючим переглянути історію автомобіля. Ну, практично все сказав. Для тих, кому відео було цікаве та корисне, ставимо лайки. Ну, а кого зацікавить даний автомобіль до придбання, пишіть, дзвоніть, надамо будь-яку вам потрібну інформацію.